Міського голови міста Старий Самбір та депутатів Старосамбірської міської ради 21 жовтня 2015 року обрано міського голову з шести кандидатів на цю посаду і обрано 22 депутати Старосамбірської міської ради із 220 кандидатів у депутати, висунутих від 14 політичних партій. 11 листопада 2015 року Старосамбірська міська виборча комісія провела засідання і прийняла рішення номер 43 про реєстрацію та визнання повноважень міського голови та депутатів Старосамбірської міської ради. Старосамбірська міська виборча комісія вирішила зареєструвати та визнати повноваження міського голови міста Старий Самбір Трохима Ігоря Станіславовича. Прошу посвідчення.
Дякую. Дякую.
Старосамбірська міська виборча комісія вирішила зареєструвати та визнати повноваження депутатів Старосамбірської міської ради, а саме від Старосамбірської районної організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Вовчик Василь Дмитрович, Бухонок Ігор Богданович, Запотоцький Роман Ярославович, Каліка Олег Олексійович. Від Старосамбірської районної у Львівській області організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Сольчаник Степан Зіновійович, Клебаник Галина Ярославівна, Антошик Мар'ян Богданович. Від Старосамбірської районної у Львівській області організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль» Сідак Лідія Петрівна. Лесик Олександр Миколайович. Від первинного партійного осередку Конгресу Українських націоналістів міста Старий Самбір Кірпакевич Михайло Теофанович.
Слава Україні!
Левицький Ігор Іванович.
Слава! Героям слава!
Від Старосамбірської районної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Бартич Ігор Миколайович. Масальська Олена Орестівна. Від Старосамбірської районної організації Народного руху України Горбовий Святослав Володимирович. Зубрицький Михайло Зіновійович. Від Старосамбірської районної організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Яциник Оксана Янушина.
Героям
Семчишин Роман Іванович.
Героям слава!
Від Старосамбірської районної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Зиблікевич Ростислав Зіновійович. Жук Галина Богданівна. Від Старосамбірської районної організації політичної партії «Громадянська позиція» Медвідь Людмила Іванівна. Іваницький Микола Григорович.
Слава Україні!
Героям слава!
Від Старосамбірської районної організації Українська республіканська партія Терлецький Юрій Миколайович. Пропозиція привести міського голову Трохима Ігоря Станіславовича до присяги посадової особи органу місцевого самоврядування. Прошу.
Я, Вовчик Юрій Станіславович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Дальша версія сесії міської ради. Міська виборча комісія передає міському голові Трохиму Ігорю Станіславовичу.
Я зроблю. Всечесні отці, шановні депутати, шановні гості запрошені, дозвольте розпочати перше пленарне засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Старосамбірської міської ради. Для розпочатку сесії хочу надати слово і запрошую до слова отця Михайла Николина і отця Івана Білика для того, щоб розпочалася плідна праця міської ради. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Отже, перед початком всякого доброго діла, то щиро помолимось, Господь благословить початок. Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір і діло рук Твоїх рабів Твоїх, що успішно розпочати без усякої перешкоди, на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприяй, і діла рук їх направ, і до завершення силою Пресвятого Духа Твого скоро привести сподоби. Бо Твоє же милоти, Спасателю Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилосердися над нами, подай провідникам нашого міста мужність Давида і розум Соломона. Благослови, Владико неба і землі, всі їхні добрі починання. Дай їм високе почуття відповідальності за вірену їм громаду. Благаємо Тебе, всемилосердний Господи, про особливу опіку над слугами Твоїми, Ігорем і всіма депутатами нашої громади. Заопікуйся, Боже наш, аби отці наші обранці змогли серед всіляких підступів, спокус зберегти цілісність, єдність, благополуччя, процвітання нашої громади, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановні голови, новий наш голова, депутати, Старий Самбір вас зробив обранцями, доручив вам свої долі для того, щоб ви плідно трудилися для мешканців Старого Самбора, жителів, приносили користь їхньому ж земному житті, щоб вас любов Божа об'єднувала і ви йшли єдиною дорогою, щоб не було ніяких непорозумінь, распрів чи ще щось інше. Тому що цього негативу хватає, на жаль, на нашій Україні в сьогоднішню хвилю. Тому що, як знаємо, і в сьогоднішню хвилю, секунду рвуться снаряди, свистять кулі, де нема миру, любові і злагоди. Тому що той ворог неблаганний, хоче порушити мир, спокій і звершується кровопролиття, проливається кров на сході нашої України, де наші сини і воїни мужньо захищають. Ми молимося за тих ворогів, що Господь навернув їх до покаяння, відвів їх від злих намірів. І молимось також і за тих мужніх воїнів, які стоять і охороняють нашу землю. Також і в сьогоднішню хвилю ми зібрались в цьому залі нашої міської ради, що з Божого благословіння ви, обранці, почали трудитися на користь жителів нашого міста. Нехай же Господь Дарую вам Соломонову мудрість, силу Давидову, що ви, каже, в поті лиця трудилися, і цей шлях Господь благословляв на трудах вашого ведіння голови міської ради, на трудах ваших депутатів. Нехай Господь скріпляє ваші і духовні, і фізичні сили. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаємо присутнього екс-голову Івана Михайловича. І перед тим, як вітати нового, ми не будемо ми, якщо ми не подякуємо голові, не подякуємо каденції, яка служила нам 5 років. Я не ні, останнє маю на увазі, стає традицією. Чи каденція, яка вже йде в історію, чи пам'ятає, коли вас благословили?
17.
17 листопада 2010 року. Секретар це нотує, а священик теж нотує. І, напевно, наш голова Іван Михайлович пам'ятає, яке було напутнє слово. Депутати, пам'ятаєте? Добру пам'ять маєте, п'ятирічної давності. Яке було напутнє слово? Громада підключила міському голові телефон, щоб він чув кожного громадянина, мешканця цього міста. Ось таке не буду всю історію переказувати, щоб не забрати часу. Отже, Іван Михайлович, я пам'ятаю 2002 рік. Це, мені здається, була весна тоді.
Так, 25.
Ви теж клали руку на цю Євангелію, так як новий голова. Ми не знали, скільки це буде. Чи це буде одна каденція, чи буде три каденції. Але ми, громада, почуваємо до обов'язку подякувати за те, що ви служили стільки років цій громаді. Ви не виїжджаєте з громади, ви залишаєтеся. Але знаєте, що залишається? Залишається історія. І ви в цій історії вписали себе. Ми не знаємо, як далі події будуть розвиватися в місті, але ви в скрижалях історії міста є вписаний, і кожен депутат, хто підставляв плече голові, щоби належно послужив той депутатський корпус громаді. Тому, Іване Михайловичу, вам і каденції, яка вже йде в історію, дякуємо і просимо Бога для вас многая і благая літа.
Ну, а тепер вам, пане голово, Станіславович, депутати всі, ті, хто озвучені тут. Я бачу, як ви отримували посвідчення депутата. І прошу, дорогі депутати і міський голово, пам'ятати, що в 2002 році ми віднайшли герб міста. Оцей прапор блаженої пам'яті Володимир Горбовий тоді дуже багато потрудився. На що я хочу звернути увагу? Що на гербі нашого міста є хрест. Отже, ви сьогодні, пане голово, взяли на себе любе ярмо Христове, бо хрест означає ярмо, служіння. І знаєте, так сьогодні співпало, що літургічне читання з Євангелія, на яку голова клав руку, я хочу зацитувати ті слова, теж нічого випадкового не буває. Уважно, пане голово і депутати, послухайте. Це слово Христа є сьогодні до вас. Сказав Господь: хто той вірний і розважний управитель, якого пан настановить над челяддю своєю? Пан – це є Господь, а челядь – це є наше місто. Щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці. Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. А коли слуга той скаже в своєму серці: мій пан, тобто Бог, бариться, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись. Пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, і тієї години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато. І кому повірено багато, від того будуть більше жадати. Сьогодні в нашому місті дано найбільше вам, пане голово. Це відповідальність. Ви є перша особа в місті. Дорогі депутати, ви є ті, хто буде допомагати нашому голові. Що я хочу на напутньому слові побажати і просити вас? Там перед порогом міської ради залишіть свою партійність.
Поза міською радою ви можете належати до тої чи іншої партії. Бо сьогодні, мої дорогі, для нас одна партія – це наша національність, добро нашої громади. Тому я бажаю, щоб ви, дорогі, коли в час війни ви взяли на себе таку відповідальність, і, може, мої дорогі, багатьом з нас здається, ось я такий везунчик, чи це може голова так подумати, чи депутати, що іменно жереб нашого народу випав на мене. Пам'ятаємо, що нічого випадкового не буває. На все є Божа воля. І вкотре я хочу наголосити, пригадати, коли один послушник в монастирі вже був якийсь час, а він прийшов з одною метою, щоб пізнати Божу волю. І приходить до ігумена, каже: «Отче, я розчарувався. Я не можу відчитати, а що є Божа воля». На що йому старець досвідчений відповів: «Хочеш пізнати Божу волю, довірся людям». Ось, пане голово, ви довірились людям. Різне зустрінете в громаді. Попередник міський голова міг би поділитися. Але він сьогодні не буде ділитися гірким, він буде ділитися тільки солодким. Тому що, знаєте, солодке – це ярмо, яке ми несемо імені Бога, бо кожен з вас буде служити християнській громаді. Тому, пане голово, на пам'ять хрестик вам. Скромний хрестик, символ служіння. Ніколи не цурайтеся того хреста нести громаді. Друге, ви будете починати трудовий тиждень з неділі і в неділю будете його закінчувати. При всій громаді я висловлюю побажання. Ми хочемо вас мати щонеділі в громаді, в церкві. Депутати, ми хочемо вас мати щонеділі в церкві. Чому? Тому що неділя, згідно літургічного розпорядку, вона є початок тижня і кінець тижня. Якщо ви, пане голово, будете уповати, так як в свій час прем'єр-міністр де Голль, він кожен день заходив до церкви і він був успішним керівником. Такого успіху в несенні хреста бажаємо вам, а вашій особі всім депутатам, здраві, спасенні, многая і благая літа. З Богом! Як гарно почали.
Пане голово, добрий початок, половина справи зроблена.
Шановні запрошені, шановні депутати, шановні гості, є пропозиція надати слово голові попереднього скликання Івану Михайловичу. Я думаю, він має про що багато сказати і про те, що працював, і, можливо, щось і порадить. А також вже після виступу Івана Михайловича в мене є пропозиція, побажання. Знаю, що є і перший голова міста Старого Самбора, і є ще інші голови. Я би просив побажання, якщо буде в когось бажання, кілька слів сказати для нового депутатського корпусу, а також для гостей.
Всечесні отці, шановні депутати сьомого демократичного скликання, шановні депутати шостого демократичного скликання, шановний пане голово адміністрації, шановні пані і панове. В принципі, з цієї трибуни я виступав сотні разів. Але є виступи, коли вони, відповідно, є історичними. Таким історичним виступом був у 2002 році, коли я став перший раз міським головою. Відповідно, сьогодні я тут можу дивитися кожному в очі з честю, але громада оцінювала мою роботу так, як вона оцінювала. Перш за все, хотів би подякувати громаді за те, що терпіла мене стільки років, мала бажання і можливість мене обирати. Хотів би подякувати також, що в цій каденції, відповідно, віддала мені стільки голосів, скільки я заслуговував, відповідно. До Ігоря Станіславовича хочу звернутися, що чи вдавалося мені працювати, ну хоча б, Ігор Станіславович, є піднята дуже висока планка у роботі. Не дай Боже її опустити, відповідно, і по фінансах, і по бюджету. Дуже багато є напрацювань, які треба виконувати. Перше завдання – це добудувати церкву, яку ми в цьому році розпочали, і, відповідно, її треба завершити, тому що у нас тоді, коли були комісії, сесія міської ради, відповідно, говорилося про те, що в цьому році ми будуємо фундамент, на слідуючий рік ми її накриваємо за кошти міського бюджету і передаємо, відповідно, церкву після того громаді для оздоблення внутрішніх робіт і, відповідно, освячення і ті всі інші дії, які відбуваються.
Друге, завжди Старосамбірська міська рада на чолі з працівниками, на чолі з міським головою і працівниками міської ради готувалася і робила проекти на всіх рівнях, в тому числі на рівнях Євросоюзу, Міністерства інфраструктури, Кабінету міністрів, обласної ради.
Дружина тут? Вже на сесії Старого Самбора. Не знаю, що Добре. Що, щось знову є?
Ті проекти, відповідно, треба
Щось знову є, кажеш, чи що?
напрацьовувати і щороку їх втілювати в життя.
Ага. Ну, на сесії.
Багато мене питається, як ви відноситеся до тих подій, які, відповідно, на сьогоднішній день є у Старосамбірській міській раді.
Добре.
Я хочу запевнити перед громадою, перед депутатським корпусом, що я до цієї влади, яка на сьогоднішній день обрана і надана Господом Богом, я не є в опозиції. Я, Ігор Станіславович, готовий вам щоденно допомагати в тих чи інших діях і підкласти плече в тих чи інших починаннях і завданнях. Тому що для мене місто це є рідне, я тут, відповідно, вже ожився і, відповідно, думаю тут жити і працювати. Зрозуміло, що до бюджету Старосамбірської міської ради поступали різні кошти, в тому числі і кошти з державного бюджету, з обласного бюджету. Я би хотів, щоб так само ви напрацьовували ті всі проекти, ті всі галузі, щоб бюджет не зменшувався, збільшувався. Ви можете переглянути з депутатським корпусом бюджет за 3 роки, і теж, коли будете приймати, його неможливо зменшувати. Тому що якщо тільки буде зменшення бюджету, це, відповідно, будемо котитися назад. Бо для тих всіх дій, для тих всіх робіт, для тих всіх проєктів необхідні, відповідно, кошти. Без коштів це ні один голова, ні один депутатський корпус не мав можливість зробити ті чи інші дії. І на завершення хотів би сказати, Ігор Станіславович, це не є легка робота, щоб ви собі не думали, що це просто так. Міський голова прийшов, обрали його. Це є важкий щоденний тягар, тяжкий труд. Відповідно, у місті Старосамбірі не тільки гріє сонце, а й паде дощ, і, відповідно, бувають сніги, заметілі, і не треба ся надіяти, що бувають і зливи, бувають і паводки, бувають, тому треба їх застерігати і, відповідно, так робити, щоб найменше шкоди наносили місту Старий Самбір. Відповідно, хотіло б, щоб мешканці, які обрали сьогодні, Ігор Станіславович, вас, були задоволені тим, що ви їх прийняли чистосердечно, що ви їм дали, можливо, і не можна, і не є можливість вирішити всіх питань, але вони мають йти з кабінету задоволені в тих чи інших питаннях. Тобто хоча б дати таке роз'яснення, що на сьогоднішній день це неможливо зробити, але десь колись настане час, що я, відповідно, зможу і допоможу в тому чи іншому питанню вас. Це такі мої маленькі вам настанови. Ще раз хочу запевнити громаду і депутатський корпус, що я готовий співпрацювати, готовий допомагати і готовий бути разом з вами за відповідний період, поки Господь Бог мені дав жити в місті Старому Самборі. Щиро дякую.
Є побажання і бажання надати слово першому голові міста Старого Самбора Юрію Ярославовичу Липу.
Всечесні отці, шановний Ігор Станіславовичу, шановні панове голови другого, третього, потім четвертого, п'ятого, шостого скликань, шановні депутати шостого скликань і новообрані, шановні депутати сьомого скликання, Микола Володимирович, шановні присутні. Одною з вимог Революції Гідності було бажання перезавантаження влади. В Старому Самборі пройшло перезавантаження влади в міській раді. Народ має право вибору. І він свій вибір зробив. Серед шести достойних, і там більше 200 достойних кандидатів в депутати обрав 22. Це правильний вибір. Народ все, що робить, робить правильно. Але треба пам'ятати всім, що легко бути обраним, а важко ту довіру обрання оправдати. І тому я, щоб довго не затягувати час, як лікар бажаю вам бути.